1+1 продовжує марафон «Єдині новини». І зараз розпочинаємо з теми історичної спадщини. Під час війни ця тема досить таки актуальна і набуває нового значення, тому що на тимчасово окупованих територіях перше, що роблять росіяни, палять наші книжки, зносять пам'ятники, переписують історію. І от проект «Що ти знаєш про?». Це проект Малої академії наук про 25 областей України, який допоможе відкрити для себе історію кожного куточка нашої держави.
Кожен регіон має свого амбасадора чи амбасадорку. От представницею Дніпропетровщини стала моя колега Ната Островська. І про це будемо говорити в нашій студії, про цей проєкт, про діяльність Малої академії наук під час війни. Поговоримо з президентом Малої академії наук Станіславом Довгим. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
І експерткою, історичною експерткою, співавторкою проєкту МАНу «Що ти знаєш про» Інною Потаповою. Вітаємо вас, раді вас бачити.
Ну, вперше, коли я почула про цей проект і пропозицію стати амбасадоркою, навіть у мене сумнівів не було, тому що <laughs> так, одразу так, тому що завжди з приємними емоціями повертаюсь на Дніпропетровщину.
Одразу да.
Я згадую, як шлях до журналістики якраз надала мені Мала академія наук Дніпра, тоді ще Дніпропетровська на ті часи. І якщо говорити про історію Дніпропетровщини, то це Валер'ян Підмогильний, легендарний письменник, Свято-Троїцький собор, який побудували ще без жодного цвяха. Є унікальні місця, музей Яворницького в Дніпрі. Ну і часто навіть українці, коли мандрують Україною, зараз в межах того, що аеропорти закриті, вони не знають, що подивитися. От якраз цей проєкт, він націлений на те, щоб освіжити в пам'яті оці видатні місця різних наших куточків України. Розкажіть, як ви узагальнювали всю цю інформацію, чому долучили амбасадорів, ну і про проєкт розкажіть.
Так. Власне, дійсно, наш проект – це така унікальна дійсно річ, тому що кожен випуск – це фактично в нас розповідь про відому особистість, яка зробила такий значний внесок в історію не тільки регіону, а й всієї України загалом. Це також і розповідь про відому споруду визначну, яка теж є такою візитівкою фактично певної області. Ну і, звичайно, це подія, яка є важливою не тільки для цього регіону, а теж для всієї України загалом. Тому такий формат, здається, ще не пробував ніхто, і от Мала академія наук це фактично зробила. Також для кого взагалі цей проєкт створений? Звичайно, це не тільки школярі, не тільки молодь, це може дивитися будь-хто, і я впевнена, що кожен буде так гордий, по-перше, за свою якусь область, ну і, звичайно, подивитися про інші області теж дуже цікаво. Дуже класно, коли люди нам насправді в коментарях пишуть, там, наприклад, вийшов випуск про Дніпропетровщину, і люди такі: о, коли вже Одещина буде? Тому Я думаю, це корисно.
Ваш особисто улюблений випуск про що?
О, ну, звичайно, Хмельниччина, тому що я родом з Хмельниччини, там у нас є згадки і про Кам'янецьку добу директорії. Я сама з Кам'янця-Подільського, тому для мене це дуже такий близький регіон, але
Там історичної спадщини дуже багато.
так, але дуже складно насправді обрати. Коли ми сідали, от, наприклад, брали якийсь регіон, Київщина нехай буде, і обирали там особистість, подію, споруду, і настільки багато всього, що інколи ти так сидиш і вагаєшся, що ж показати в цьому випуску, щоб це ж показати так стисло, найбільш такі якісь родзинки, але щоб розкрити загалом унікальність кожного регіону.
Хочеться поговорити ще про...
Дуже крутий, да, дуже крутий проєкт, дуже важливий. Ми дійсно сьогодні всі українці по-новому відкривають для себе країну, занурюються в історію, в спадщину, в документальні стрічки набувають популярності, підкасти про історію. І ваш проєкт, він дійсно важливий, і він не кудись в нікуди, да, люди його сприймають, і люди цим цікавляться. Це дуже важливо.
Та особливо в умовах, коли дійсно Росія, коли заходить на окуповані території, вона перше, що робить, зносить пам'ятники, також знищують книжки, переписує історію. Ну, тому ми маємо завжди пам'ятати і більше зараз переглянути своє ставлення до історії нашої країни. А якщо говорити загалом про діяльність Малої академії наук під час війни, як вона змінилась, з якими викликами ви зіштовхнулись, і от рівень знань школярів, він змінюється, як ви бачите це?
Що з МАНом відбувається під час вторгнення?
Ви знаєте, <clears throat> я горжусь тим, що я вже 24 роки в МАНі. Це надзвичайно мотивована, потужна патріотична команда. Жодного заходу з початку війни ми не пропустили. Одразу, як лише почалась війна, і багато наших дітей, школярів опинилось за кордоном, ми продумали кілька от таких проєктів. Перший проєкт – це за кордоном. Ми спілкувалися, і наші партнери, центри науки, музеї науки, і підписали угоди з кількома такими асоціаціями і центрами, щоб зробити осередки наукової освіти, підготовки і навчання, можливостей навчання на базі наукових центрів, цих близько 100 центрів. Франція, у Сполучених Штатах нещодавно ми почали. Німеччина, Польща 33 центри ми підписали угоду. Ну і, безумовно, на Україні ми відкрили ще до війни музей науки. Як тільки почалась війна, і багато дітей було переселено на Західну Україну, ми перевезли музей до Львова. І кілька десятків тисяч дітей протягом того, там, десь рік могли відвідати музей, повчитися, позайматися. І кілька лабораторій. Це була така досвід, який ми потім розповсюдили, поширили. Сьогодні ми маємо великі Якби зв'язки з європейськими партнерами, з американськими партнерами. І не маючи коштів, ми сьогодні залучили вже кілька сотень мільйонів в гривнях в якості гуманітарної допомоги, безпосередньо обладнання, лабораторне обладнання, експозиційне обладнання.
А чи не переманюють європейські та американські партнери талановиту молодь? Тому що ви надаєте найцінніше, ви привозите також на олімпіади, на заходи міжнародні талановиту, найкращу молодь. А вони зацікавлені.
Ми будемо відверті, вони полюють навіть за нашими переможцями олімпіад. Ми пам'ятаємо, в нас в ефірі ми обговорювали, спілкувалися з переможцями. Вони кажуть, що їм дають гранти в найкращі виші світу, одразу готові їх приймати безкоштовно зі стипендіями. Лише приїжджайте і навчайтесь. Як ви до цього?
Ну, я вам <coughs> скажу, у нас, оскільки ми маємо кожного року десь 30 міжнародних конкурсів, змагань різного плану, і наші діти стають, я можу сказати, от з початку війни понад 40 міжнародних заходів, і це десь 528 дітей, 450 призів, нагород. Це як ніколи сьогодні Мала академія наук має неймовірні результати і зв'язки.
Неймовірний результат.
І коли діти бачать, що держава про них, Мала академія наук – це державна організація, стипендії президентські і так далі.
Стипендія ще є.
Коли діти бачать, школярі, що держава за них турбується, це зовсім інша мотивація. І навіть якщо діти навчаються за кордоном, то ми не бачимо в цьому великої проблеми, тому що більшість ми бачимо, якщо вступає, наприклад, в університет Канади чи там Німеччини, він паралельно навчається онлайн, можливо, у Київській політехніці або в університеті. Практично така практика сьогодні досить популярна. Ну і потім, якщо діти дуже, незважаючи на те, що у нас ковід, війна і так далі, з кожним роком діти все більш яскраві, більш талановиті і більш патріотичні, особливо зараз. І ми це бачимо практично на кожному заході, на кожному кроці.
Тобто онлайн-освіта не вплинула на рівень знань?
Онлайн, ну, я говорю лише про дітей.
З МАН.
Мала академія наук займається. Цього року нам передали олімпіади, і ми провели третій етап, і будемо зараз міжнародні олімпіади проводити, і всеукраїнський конкурс, і конкурс геніїв. Це наші, і ті діти, які з нами працюють, вони мотивовані, вони зацікавлені, і я не можу сказати, що ми, та, мотивація є, а далі наші Українці дуже талановиті генетично, тому якщо є дитина знає, що вона хоче і хоче, то вона доб'ється, українець доб'ється у світі <laughs> найвищих перемог.
Вмотивовані, тут головне слово, да, що наша молодь. І дуже круто, що молодь, яка мотивована, вона має місце, куди вона може прийти і реалізувати. Інна, давайте про проект ще поговоримо.
Так, звичайно.
Про Дніпропетровщину Наталя розказала трошки, да, видатні місця. Які регіони вже ви реалізовуєте, в яких цей проект, хто став амбасадором і як ви його просуваєте, де його можна побачити, почитати і послухати?
Угу. Так, ну насправді у нас на YouTube-каналі Малої академії наук є вже 23 випуски. Практично всі регіони ми вже так завершили. Де Крим є Крим, амбасадоркою Криму стала Джамала.
Крим є там.
До речі, про амбасадорів кожного регіону є свій амбасадор. Це талановитий українець чи талановита українка, яка родом з певної області. І, звичайно, так як правило, ці люди досить медійні, то ми залучаємо їх до того, щоб вони поширювали, власне, про наш проєкт в своїх соціальних мережах. І таким чином просували, ну, не тільки наш проєкт, а й загалом історію як таку, для того, щоб чим більше людей могли долучитися до переглядів цього проєкту. Ну і, звичайно, дуже, дуже різні люди стають амбасадорами. Це можуть бути як дійсно там співаки, якось Джамала, так само в нас амбасадорка Кіровоградщини, це Альона Альона, яка взяла участь.
Ось сьогодні якраз була в нас в ефірі, приїхала вона потягом, повернулась в Україну без Джері Хейл, але <laughs> і Джері Хейл повернеться, сказали.
Так, о, <laughs> супер. Так, ну, ось і вона, наша амбасадорка. Також це і спортсмени, це актори, це різні люди, мені здається, зі всіх сфер, але це люди, які теж дуже цікаво вони розповідають про свої такі якісь спогади з дитинства, які пов'язані в них з цими регіонами, діляться теж архітектурними пам'ятками чи місцями, які вони от обожнюють в своїй області. Тому досить це цікаво. Де можна знайти наш проєкт? Це, звичайно, YouTube-канал Малої академії наук. Також такі інтерв'ю з амбасадорами можна знайти і в Instagram Малої академії наук. Тому всіх запрошуємо.
Ви досліджуєте історію, якраз експертка в цьому напрямку, як зараз Росія намагається знищити нашу історію, щоб основного могли виділити в цій темі, тому що є тимчасово окуповані території, що відбувається в історичному плані там.
І ми бачимо спалювання книжок, знищення пам'ятників, музеїв, пограбунок, і ми розуміємо, що не просто так.
Так, насправді Росія намагається знищити не лише нашу культуру, а й разом з культурою, певно, нашу ідентичність як таку. І це відбувається як на тимчасово окупованих територіях, так і на території України загалом, тому що зовсім нещодавно, наприклад, у нас згорів Музей Романа Шухевича у Львові. Також можна й згадати про музей Сковороди на Харківщині. Тому це насправді жахливі речі. І стосовно тимчасово окупованих територій, це взагалі окрема дуже складна тема, тому що взяти ті ж самі музеї – це розграбування просто цілих колекцій, це вивезення як на територію Росії, так і на територію інших окупованих територій, цілі, звичайно ж, колекції або навіть просто просте грабування, якщо це золото.
Та ми показували, як в Херсоні вони розграбували музей, вивезли все в Крим.
Так. Так.
Я хочу додати, <coughs> що от музей Сковороди і на Харківщині, і музей Шухевича дійсно був знищений, але Мала академія наук розробила такий портал, музейний портал. На ньому віртуальні тури, екскурсії біля 300 музеїв України. І 20 музеїв, які вже знищені, в тому числі музей Шухевича, Сковороди, вони залишились от у нас онлайн, і можемо проводити, перше, це важливо для реставрації музею, а по-друге, ми можемо це презентувати, і портал зроблений українською, англійською мовою, я нещодавно його презентував в ЮНЕСКО.
Онлайн виді.
Також, коли було 300 років з дня народження Григорія Сковороди, також ми презентували портал Григорія Сковороди.
Дякуємо вам.
І це зроблено силами студентів Малої академії наук.
ЮНЕСКО, та, це силами студентів і наших працівників. І ЮНЕСКО настільки вразив цей портал, що воно оплатило переклад цього порталу англійською мовою, і зараз ми завершуємо.
Дякуємо за вашу величезну працю і за те, що завітали в студію.
Також ми ще працюємо над збереженням нематеріальної спадщини.
У нас просто обмежений прямий ефір.
Так.
Ми вам дуже дякуємо, що завітали. І принагідно запрошуємо ще в наступні ефіри.
Дякуємо вам.
З нами були Інна Потапова і Станіслав Довгий. Говорили про проєкт Малої академії наук «Що ти знаєш про?». Знаємо свою історію, вчимо, освіжаємо в пам'яті, заходимо на YouTube МАН.
І велика подяка, що займаєтесь талановитою молоддю і залучаєте їх до науки.
Дякую вам. Дякую вам, дуже приємно.
Дякую дуже.
Далі емоційна перезарядка.
Коротка перерва.
Повертаємося з зіркою українською.